Заходьте.
Вибачте, Владиславе Іванович, до вас можна?
Ну так, а хто ви, з якого питання?
Мене звати Катерина, я мати Максима Пересунька. Він служить у вас в управлінні.
Ви, мати нашого Максима, так проходьте, проходьте, будь ласка, сідайте. Хочу подякувати вам за вашого сина. Він чуйний, кмітливий, сміливий, справжній козак.
Дякую, мені дуже приємно.
Може, чаю, кави?
Ні-ні, не хочу вас затримувати. Просто хотіла, щоб ви мені дещо пояснили.
Так, слухаю вас.
Справа в тому, що мій син постійно приходить з роботи з синцями та подряпинами. На тому тижні губа була розбита, а вчора взагалі розтягнення на руці, тугу пов'язку довелось накладати.
Ну так, робота в нього така.
Яка така? Ну, якби він був патрульним, тоді немає питань. Але ж він у вас на пульті сидить.
Де сидить?
Ну, на пульті виклики приймає.
Так, він приймає виклики, так, тільки ми називаємо це трохи інакше.
А звідки тоді в нього ці травми?
Розумієте, Катерино, ваш син дуже гарний співробітник. І іноді буває таке, що до відділку привозять дуже небезпечних злочинців. Ну, як небезпечних? Не дуже небезпечних, ну, таких собі злочинців. І він просто допомагає їх тримати, поки їм надягають кайданки. Ну і там він може вже і подряпатись, і синці набити.
А розбита губа?
Це на минулому тижні.
Так.
Так це він сам. Об двері. Він буває такий незграбний у вас. Ну, і з рукою теж сам.
Дякую, пане полковнику, заспокоїли. Він же ж мені ніколи нічого про свою роботу не розказує. Що не спитаю? Все нормально, мамо, все нормально.
Після смерті чоловіка у мене деякі проблеми із серцем з'явилися. Лікарі заборонили хвилюватися. От він тепер як може мене й береже. Але коли я чогось не розумію або не знаю, я хвилююся ще більше. Розумієте мене?
Чудово розумію, я сам батько. Обіцяю вам, я буду приглядати за ним, як за своїм сином.
Дякую, Владиславе Івановичу. Ви дуже чуйна людина. Добре, що до вас зайшла. А то я боялася, що він охоронцем влаштувався чи у патрульні пішов.
<laughs> Ні-ні-ні, не в патрульні точно. Дякую вам, що зайшли. Був дуже радий з вами познайомитись. Гарного вам дня.
До побачення.
Алло, Пересунько? Послухай мене, синку. Скажи мені, будь ласка, ти гадаєш, що я тебе назначив керівником групи швидкого реагування, щоб ти першим у бійку ліз? Ти командир, ти повинен керувати, а не особисто затримувати злочинців. У мене на тебе вже ні нагород не вистачає, ні премій. Не лізь, чуєш? А то посаджу тебе на пульт, будеш виклики приймати.